Сьогодні четвер, двадцять друге вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують атакувати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти одразу восьми громад – Шевченківської, Куцурубської, Очаківської, Первомайської, Воскресенської, а також Березнегуватської, Інгульської та Широківської. Тричі росіяни реактивними снарядами обстріляли Національний історико-археологічний заповідник Ольвія у напрямку Парутиного. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають п'ятсот двадцять шість цивільних. Усі вони стали жертвами російсько-української війни. Ще сорок дев'ять постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Гучною ніч була і в Миколаєві. Близько опівночі війська Р Ф випустили по місту дев'ять ракет С триста. Попередньо без жертв, втім руйнування величезні. Куди поцілили, розкажуть журналісти телекомпанії «Ніс ТВ».
Я красавчик, я красавчик.
Кості п'ятнадцять. Він вивів свого домашнього улюбленця на прогулянку. Після нічних прильотів мама хлопця наводить лад у оселі. Вночі, коли почало гупати, ти з собачкою був вдома?
Да.
І як собачка себе вела?
Собака вела, так сначала, прямо перед взрывом, бегала туда-сюда, в туалет ходила. Да. А потом что-то резко забежала, началась сирена такая. И что-то на хап, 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 ближе и ближе.
Квартира родини на третьому поверсі. Тут пошкоджена лоджія та вилетіло три вікна, а вхідні металеві двері вивернуло із коробкою. Оксана із жахом згадує нічну ракетну атаку.
Когда начался первый прилет, я уже сразу понимала, что надо поднимать ребенка и сразу уходить. Мы ушли в ванну, потому что бежать уже некуда. Пошли в ванну, бабах, стук, прилет, и пылище. Я думаю, ну все, уже зала нет. Этого, этого куска, как говорится, уже полквартиры нет.
Ракета лягла у декількох метрах від багатоповерхівки. Від удару утворилася п'ятиметрова вирва. Руйнувань зазнали комунікації та залізна колія. Під масований ракетний обстріл потрапив і Миколаївський художній академічний драмтеатр. Внутрішній літній дворик зруйнований вщент, фасад посічений скалками, немає жодного вцілілого вікна. Охоронець, що був на чергуванні цієї ночі, не постраждав.
Це жахіття, це трагедія, тому що пам'ятка архітектури – це центр міста, який руйнується, але ми витримаємо все. Головне, що люди живі, нема постраждалих і все відреставрується, відремонтується. Театр переживав свого часу під час Другої світової навали, але зараз вийшов весь колектив театру, ніхто не стоїть осторонь, ми прибираємо, Підраховуємо збитки.
Усі комунальні служби від ранку задіяні в ліквідації наслідків нічного обстрілу. У поміч колегам приїхали і одесити. Вони привезли із собою інструмент, аби на місці можна було розпилювати О С Б-плити та зашивати вікна.
Ми добровольцями, я ще раз повторюю, приїхали. Ми просто приїхали від себе допомогти.
А ви щось привезли з собою, якийсь інструмент чи як?
Ну, обов'язково без інструмента ми не їздимо.
А що ви привезли, розкажіть нам?
Е, ну, є електроінструмент, і перфоратори, і турбіни, і шуруповерти, і циркулярки, все є. Тобто небезпека – це таке, а допомога допомогою є. Є людський фактор. Тобто ми небезпеку ми відкинемо на другий план. Ні, ну ми, ми не, скажімо так, небезпекою не пренебрігаємо, скажімо так. Ну, працюємо. Хлопці на передовій на більшій небезпеці.
Прокоментував ракетну атаку на Миколаїв і голова військової адміністрації Віталій Кім. Він приїхав на одну із локацій, аби оглянути місце прильоту.
Це, мабуть, вони дуже засмутилися через те, що наш ну, президент і команда здійснили такий обмін, який ми чекали там більше ніж два місяці. Тому я це не пов'язую з цим. Це просто в них там чи ракети підвезли, чи щось там таке. Бо, бо вони просто дурні.
Тим часом військові вже визначили тип зброї, з якої цієї ночі був обстріляний Миколаїв.
В місті Миколаїв сьогодні вночі вчергове відбулося кілька ударів ракетами з систем протиповітряної оборони типу С триста. Одна з ракет впала просто в центрі міста, і це реально просто щасливий випадок, що вона не розірвалася, тому що це могли бути численні жертви, тому що це просто центр міста. Але інша ракета в центрі міста все ж таки розірвалася.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс Т В для єНовин.
Українські військові на Південному фронті знищили понад сорок окупантів та сімнадцять одиниць техніки, а також уразили низку об'єктів та баз ворога, зокрема, два командні пункти в тимчасово окупованому Херсоні. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Також при спробі російських армійців переміститися з одного берега Дніпра на інший, Збройні сили вогневим контролем зупинили їхні намагання проїхати Каховською дамбою та відпливти баржею з Херсона. Готуються до настання холодів. Комунальні служби міста лагодять дахи та закривають О С Б-плитами вікна будинків, які зазнали пошкоджень через обстріли з боку Російської Федерації. Такі роботи вже провели в Заводському районі. Більше про це у сюжеті моїх колег.
Наприкінці червня у цю п'ятиповерхівку влучила російська ракета. В одному з під'їздів вибух знищив квартири від п'ятого до третього поверху, а ударна хвиля та уламки пошкодили близько восьми житлових багатоповерхівок, що розташовуються поблизу. Нині тут працюють комунальники та готують будинок до зимівлі.
Сьогодні ми займаємось зашивкою віконних отворів в багатоквартирних будинках, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. У нас є план-графік який ми намагаємось дотримуватись. До початку опалювального сезону ми робимо все, щоб всі віконні отвори, які залишились без скла, були зашиті О С Б плитами.
Матеріали для робіт працівникам комунальних служб надає Департамент житлово-комунального господарства та Миколаївська обласна організація Товариство Червоного Хреста України. Там запевняють, О С Б плит вистачить на всі мікрорайони Миколаєва. Вікна закривають і в тих квартирах, власники яких виїхали з міста.
Якщо є можливість і нам надають доступ сусіди, там, родичі, які залишились на, в Миколаєві і у яких є ключі від цих квартир, то ми їх з внутрішньої, внутрішньої сторони зашиваємо. Якщо немає такої можливості, то ми зашиваємо з наружної сторони за допомогою вишок.
Містян, у будинках яких ще не виконали роботи, комунальники просять не хвилюватися і трохи почекати. Якщо ж хочете переконатися, що ваша адреса є серед переліку, зателефонуйте у контакт-центр за номерами, які зараз бачите на своєму екрані. Загалом у Миколаєві наслідки обстрілів ліквідують тридцять дві будівельні бригади. Вони забивають вікна в багатоповерхівках та соціальних закладах і ремонтують дахи. Усе для того, щоб будівлі під час опалювального сезону не втрачали тепло, а миколаївці почували себе комфортно навіть у складні часи. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
двадцять другого вересня Миколаївська область відзначає вісімдесят п'яту річницю з дня створення. У зв'язку з цією святковою датою в центрі міста організували ярмарку хлібобулочних виробів у межах патріотичної акції «З паляницею до перемоги». На ній побував наш кореспондент Олександр Матюшенко.
Паляниця – це частина національного коду, символ, який набув особливого значення для українців від початку повномасштабного російського вторгнення. З нагоди відзначення вісімдесят п'ятої річниці з дня утворення Миколаївської області на головній вулиці Миколаєва відбулась патріотична акція «З паляницею до перемоги».
Починалась війна зі слова «паляниця», вона для нас була символом. І ми хочемо, щоб до перемоги ми також йшли з цією паляницею. Тому назва така символічна «з паляницею до перемоги».
Зважаючи на безпекову ситуацію в Миколаєві, керівництво обласної військової адміністрації відмовилося від масових заходів з нагоди відзначення дати. Натомість вирішили вдатися до нових творчих способів відсвяткувати.
Нашим громадам ми запропонували е, надати один хлібобулочний вироб, чи то паляниця, чи то коровай, е, там і пироги є, е, для того, щоб ми передали це все нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим захисницям на е, Ну, для того, щоб вони також відчули е, ну, те, що ми живемо і ми будемо жити, і перемога тільки за нами.
Акцію підтримали близько тридцяти територіальних громад області, громадське об'єднання Рада національних товариств Миколаївської області та міська рада національних товариств. Вони підготували свої найкращі кулінарні вироби та презентували їх на загальній виставці.
Кожен виріб, коли його випікали, в нього вклали свій такий посил. Всі вони націлені на перемогу, на підтримку, щоб наші захисники відчували тепло рідної домівки, що ми їх підтримуємо, ми, ми їх ждемо. І взагалі, якщо б не вони, цього всього б не відбулося.
У підсумку експоновані паляниці з Миколаївщини урочисто передали українським захисникам, які сьогодні боронять нашу державу і женуть ворогів з тимчасово окупованих земель. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта Ніс ТВ і онлайн-видань Ніквесті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!